З грудня двадцять третього року почались податкові перевірки ФОПів. І кожен ФОП, який побачив себе у плані графіку перевірок, починає задавати собі питання. Як будуть перевіряти? Яка буде тривалість перевірки? Що можуть перевірити? Чи можуть подовжити перевірку? Як перевірити свою книгу доходів або книгу доходів і витрат? Які будуть наслідки податкових перевірок? Як треба оскаржити наслідки податкової перевірки, якщо ви з цим не згодні? Відповіді на ці питання я підготувала в онлайн-курсі «САМОАУДИТ та підготовка до перевірки ФОПів». З двотисячного року я працюю податковим консультантом, тож маю досвід не тільки податкового консалтингу, а ще й супроводження перевірок і відстоювання інтересів в судах. І тому можу вам надати конкретні рекомендації, дієві інструкції і чек-листи щодо того, як підготуватись до перевірки. А інколи важливо не тільки підготуватись до перевірки, важливо кожного року зробити самоаудит, щоб бути впевненими, що ви під час податкових перевірок не отримуєте штрафні санкції і не будете витрачати зайві кошти на штрафи, замість того, щоб їх витратити на розвиток свого бізнесу. Цей онлайн-курс буде дуже зручним, корисним і цікавим для ФОПів, бухгалтерів, аудиторів і тих компаній, які навколо себе створили співдружність ФОПів. Цей курс підготовлено в рамках податкового університету. Це онлайн-курс. Курс «САМОАУДИТ та підготовка до перевірок ФОПів» складається із одинадцяти відеоуроків, десяти практичних завдань, п'ятдесяти тестових завдань і розбору п'яти кейсів. Кожен учасник буде мати доступ до онлайн-кабінету, в якому будуть розглянуті всі уроки і надані матеріали. Кожен учасник після успішного закінчення курсу отримує сертифікат. Цей сертифікат допоможе вам при працевлаштуванні, а також для себе надасть внутрішньої впевненості в тому, що ви не тільки зможете підготуватись до перевірки, а ви будете після цього курсу мати впевненість в тому, що ви і правильно працюєте в поточному часі, і можете себе перевірити наприкінці кожного звітного періоду. Тож, з яких уроків буде складатися цей курс? Давайте це розглянемо. Тож, курс «САМОАУДИТ та підготовка до перевірки ФОПів» складається із одинадцяти уроків.
Це перший – податкові перевірки ФОПів, де розглянемо види перевірок, їх тривалість, як допускати податківців до перевірки, що від них вимагати, як можна не допустити і що буде законними підставами. І розглянемо конкретні практичні приклади варіантів недопуску інспектора до перевірки без наслідків. Другий урок – електронний кабінет ФОП як основний інструмент ФОПа. Тут розглянемо питання, чи взагалі потрібен вам електронний кабінет, що необхідно в ньому контролювати, як перевірити свої облікові дані і дані своїх контрагентів, як перевірити свій стан розрахунків із бюджетом і взагалі розглянемо, чи є якась альтернатива спілкування із податковою, крім електронного кабінету. Четвертий урок – система оподаткування ФОПів. Перевіряємо відповідність критеріїв. На цьому уроці розглянемо кведи для платників податку єдиного в основному, а ще і для ФОПів на загальній системі, бо їх діяльність повинна чітко відповідати кведам зареєстрованим, інакше будуть штрафні санкції і додаткове оподаткування. Як податківці перевіряють відповідність кведів, як перевіряється чисельність, доходні критерії, а також контроль дат зміни системи оподаткування і їх наслідки. Урок четвертий. Документація ФОП та товарний обіг. Перевіримо всі первинні документи. Я покажу вам практичні приклади того, як повинні бути оформлені первинні документи ФОПів. Перевіримо максимальний і мінімальний комплект первинних документів і навчу вас перевіряти дуже швидко і дієво первинні документи. Далі перевіримо ще не тільки пакет первинних документів, а й товарний облік ФОПів. По-перше, розберемось, чи повинен ФОП мати товарний облік, в яких випадках він є обов'язковим, в яких ні, що потрібно бути в цьому товарному обліку і як його перевірити вже на підставі того, що є закінчений звітний період. Урок п'ятий. Аудит доходів ФОПа. Тут необхідно буде відразу розглянути всі питання. По-перше, які види доходів отримує ФОП, як він їх отримує, в яких випадках йому потрібен Р Р О чи П Р Р О, як необхідно оприбутковувати свої доходи і чи оприбутковані вони. Перевіримо всі ліміти, перевіримо відповідність доходів і кведів. Я навчу вас, як це необхідно робити і як це роблять податківці. Розглянемо нетипові доходи і аудит нетипових доходів, а ще зробимо аудит валютних доходів і поговоримо про банківський та фінансовий моніторинг. Шостий урок – аудит витрат ФОПа.
Тут, на цьому уроці, я навчу вас перевіряти витрати ФОПа на відповідність їх підприємницькій діяльності. А ще перевіримо оплати непідприємницьких витрат і розглянемо не тільки наслідки, а й те, як це можна виправити. Ще розповім вам про те, яку позицію має Д П С щодо відсутності витрат у ФОПа і як це можна виправити. Ще розглянемо ФОПа як податкового агента і перевіримо всі операції ФОПа, в яких необхідно буде виступати податковим агентом і як про це відзвітувати. Урок сьомий. Аудит розрахунків. Тут перевіримо готівкові і безготівкові розрахунки ФОПа, використання платіжних систем, їх законність, перевіримо оприбуткування доходів і перевіримо розрахунки ФОПів, а також перевіримо звітність по Р Р О і підготуємось до перевірок якраз готівкових операцій і взагалі розрахункових операцій. Урок восьмий. Аудит трудових відносин та оплати праці. Цей урок буде корисним для тих, у кого є наймана праця. Тобто перевіримо кадровий документообіг ФОПу і перевіримо нарахування та виплату заробітної плати та зарплатних податків. Урок дев'ятий. Аудит книги доходів і книги доходів та витрат. Тут покажу вам алгоритми і надам чек-листи щодо перевірки правильності заповнення книг доходів та книг доходів і витрат. Ну а ще покажу, як виправляти в них помилки і які є наслідки, якщо ці помилки не виправити. Урок десятий. Результати аудита. Ми з вами розглянемо, як буде виглядати наш акт самоаудита і взагалі що це, для чого це потрібно. Подивимось на виявлені помилки, проблеми і шляхи їх виправлення. Проведемо аналіз актів податкових перевірок ФОПів, і я вам покажу, на що необхідно звернути увагу на вашому ФОПі. Ну і відповідно розробимо модель мінімізації ризиків діяльності ФОПа. І урок одинадцятий. Як на мій погляд, найцікавіший взагалі те, що може бути не просто цікавим, а максимально корисним до ФОПу. Це модель оптимізації роботи ФОПа за результатами аудита. На цьому уроці ми розглянемо ті е, шляхи і розробимо такі рекомендації, які нададуть нам можливість сформувати модель оптимізації організації діяльності ФОПа. І обов'язково розробимо з вами декілька варіантів моделі оптимізації оподаткування ФОПа. Все це ми з вами зробимо на курсі «САМОАУДИТ та підготовка до перевірки ФОПів». Навчання буде проходити в онлайн режимі, буде доступ до телеграм-чату, в якому ми будемо спілкуватися і знаходити відповіді на найцікавіші запитання кожного ФОПу. Коли ж розпочнеться курс? Курс розпочнеться вже двадцять дев'ятого березня. Тож поспішайте, приєднуйтесь. Під цим відео є повна інформація про курс та посилання для реєстрації. До зустрічі на нашому онлайн-курсі!